Люди. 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 Люди.
Відкрийте двері, відкрийте вікна для болю та слави. Беріть самостріли, тромби, дримби, батоги, шикуйтесь у лави. Дощ, сніг, стріли та ракети, хвилі, амплітуди. Чорне, біле, викази, касети.
Люди. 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 Люди.
Майте гострі зуби, беріть кулемети, міномети, ланцюги, шаблі та тризуби. Беріть самостріли, дії мрії, борони, ласуйте свободу, точіть пазурі вогнем ранкової зорі. І слава Богу.